Штрафи під шістдесят тисяч гривень. Всіх підприємців запишуть в Т Ц К. Сьогодні з таким ефіром звертаюся до вас, тому що сам обурений до глибини душі і не можу зрозуміти, чи то я зійшов з розуму, чи то зійшов з розуму світ навколо мене. Ініціативи, владні ініціативи, про які, в принципі, зараз прописано в законі, який прийняли в законі, сумно, звісно, про мобілізацію, ініціативи влади щодо штрафів роботодавцям. І це не саме страшне. Саме страшне, за що будуть накладатися ці штрафи. А штрафи планують накладати на підприємців, на роботодавців за те, що вони не будуть виконувати фактично функціонал працівників Т Ц К. Підприємців, роботодавців, я так розумію, хочу, роботодавців, так розумію, хочуть зробити з нас ТЦКшників і ще більше посіяти зерно розбрату між роботодавцем і найнятим працівником. Вдумайтесь в безглуздя цієї ініціативи. Підприємець, роботодавець, який е, займається створенням робочого місця, займається генерацією прибутка, сплачує податки, повинен зараз бути ще наглядачем. А у деяких випадках і фактично е, доправляти е, нанятих працівників у Т Ц К. Саме вчора мав розмову зі своїм колегою, і він отримав такого листа, щоб забезпечити прибуття у Т Ц К нанятих працівників. Вдумайтесь весь цинізм. Тобто держава отримує податки на цю функцію, на функцію в тому числі і мобілізації, проведення обліку і доправлення, та, якщо є така необхідність у Т Ц К е- українців. А зараз це будуть вимагати це робити роботодавцям. Якщо ви від цього відмовитесь, то отримаєте штраф п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот. Без п'ятсот гривень шістдесят тисяч гривень. Це не просто маразм, це вже ідіотизм. Я розумію, звичайно, війна. Я розумію, треба мобілізувати людей, треба робити все для захисту держави. Але чому заганяйлом повинен бути підприємець? Як собі вбачають можновладці, що будемо, що кийками ми, роботодавці, підприємці, своїх нанятих працівників заганяти в якісь автозаки, так, і вести в Т Ц К? Я собі не можу то уявити, як мені заставити нанятого працівника прибути в Т Ц К? Силою? Якими маніпуляціями? Обманом? Як це зробити? І чому я маю за це відповідати? Що це за листи щастя, які отримують підприємці? І от мій колега, керівник транспортного підприємства, зараз отримує такі листи щастя. Що забезпечити? Як забезпечити? Чим? Руками, ногами. Це повне безглуздя і повне, повна дурня. Держава в вигляді податків у тому числі отримує гроші на цю функцію.
Підприємцю ніхто не компенсує, а навпаки, ми повинні ще більше чубитися своїми нанятими працівниками і бути зараз наглядачами. Це, ну, це вже, ви знаєте, кожен день в мене починається з читання новин, і кожен день я просто вже не знаю, де то дно, яке ми проб'ємо. Коли вже ми дійдемо до цього дна? Тому що зашквари щодня все більше і більше, незважаючи на корупцію, на все-все-все, закон, закони, які приймаються, це просто на голову не лізе. Оце те, що ми маємо, друзі. От бачите, на, фактично на третій рік повномасштабної війни ми ще з вами станемо Т Ц К. Що робити, друзі? Ну, робити все, щоб у вас не було нанятих працівників. Переходьте на договірні умови, хай ваші найняті працівники стають ФОПами, напевно, підписуйте з ними контракти, договори на виконання робіт, послуг, я не знаю, будь-чого іншого. Розумію, що для них, для робот-, для найнятих працівників це невигідна позиція, тому що вони втрачають певні соціальні запобіжники, але поставте їх перед вибором. Або ви, як то кажуть, будете мати на рівному місці конфлікт, і ви повинні забезпечити, привести. А якщо він не приїде в Т Ц К, то його що, привести за руку, за, за ногу, за вухо. Це конфлікт на рівному місці. Тому моя вам порада, читайте зараз закон, дивіться, які там штрафи, і робіть все, щоб не попасти під пресинг можновладців, які, мені здається, вже просто з'їхали з глузду. Приймати такі закони, заставляти роботодавців займатися казна чим в той час, коли ми зараз, підприємці, роботодавці, повинні займатися одним – збереженням робочих місць, як на мене, збереженням економічного потенціалу України, тому що після перемоги, після перемиря нам треба мати ресурси і змогу відновлювати країну. Якщо ми не відновимо, то перемоги ніколи не здобудемо. Але нас нагружають, бачите, ще от різного роду не притаманними нам функціями. Про те, що вам треба готувати звіти, зараз подавати то Т Ц К, це, я думаю, кожен вже знає. Так само в законі, який вступив в силу з вісімнадцятого числа, ви повинні подавати Т Ц К звіт з усією інформацією по нанятим працівникам. Е, форма, зараз я буду з'ясовувати теж з колегами-юристами, що там треба їм вказати. Може, їм треба ще вказати розмір одягу, розмір взуття, я не знаю, які аналізи пришити, тому що ну, це повна дурня. Тобто е, так звані Т Ц К чи так звані воєнкомати незрозуміло, чим займалися всі попередні роки. Який вони облік вели, не вели, що вони робили. У них, виявляється, немає ніяких даних, вони повинні приклали зараз всю свою відповідальність на нас, на підприємців. Тому, друзі, будьте уважні, попереду чергова пастка. Робіть так, щоб якось домовитись з нанятими працівниками. Розумію, що ФОПам то, можливо, трошки легше, тому що це фактично сімейний бізнес. Важче буде товариством з обмеженою відповідальністю, особливо там, де великі трудові колективи, але Такі, на жаль, українські реалії, такі, на жаль, українські можновладці, які приймають такі закони за межами здорового глузду. Отака сумна, знову черговий сумний стрім. Друзі, стрім попередження. Начувайтеся, штрафи не, не маленькі. Взагалі не зрозуміло, скільки раз можуть накладати ці штрафи, але максимальний штраф п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот на сьогоднішній день для юридичних, керівників юридичних осіб. І е, я думаю, що е, все це тільки квіточки, ягідки можуть бути попереду. Бережіть себе, бережіть свій бізнес, свої родини. Миру і перемоги нам всім.